4 квітня. Доорюємо недооране. Зробив такий гребінець, але він легенький. Треба додати йому ваги, хоч кілограма 2. Тоді він трошки буде, а можливо, це й буде лишнє. Потрібно спробувати, хоч кирпичину положити і спробувати. Ну так розбиває грудку, трошки вирівнює, більш-менш нормально. У мене до цього ніколи я не чіпляв борон до плуга. Якби потім все одно культивація, дисковку чи цей боронування. І на зиму я його ніколи не намагався зробити так, щоб воно було рівненько. Тут вирішив зробити на весняну оранку. Тут буде гарбуз. Бджола літає. Ходив там на будинку, теж літають. Видно, непоганий такий сімейка там. Пшеницю підкормлював двічі карбомідом до дощів і після дощів.
Десь 15 сантиметрів пшеничка. Нормально. Ще раз буде карбамід і буде ще гербіцид. Бур'яни ростуть просто, просто быстро. Ось все. Ну, це хоч для бджіл буде. Носять вони пильцу. Абрикоси цвітуть. Нагадаю, пшениця сіялася. І тут є, літають. Пшениця сіялася відразу після сої. Не дискувалося, не цей, як його, не культивірувалось нічого. Відразу після сої. Он через тиждень у нас посіяли там люди, то така вона дрібна, сантиметрів 5. Всього-навсього. Ну, воно дожене, звісно. Холодно було. Ну і вони ще не підкормлювали. Отака у нас зелена плантація. Ще додамо карбаміду. Карбаміду додаю на 10 літрів 120-130 грам, не більше. Ще раз побризкаю його, і буде все добре. Десь ось не подосіювано, там є містами, не подоходив. Ну нічого. Зараз там у мене, мабуть, соток 15 біля того будинку доорати під кукурузу і соняшник. Так що то такі справи. Прошлий рік сіяв соняшника 8 рядків, 8 на 20. <laughs> Смішно сказати, 3 літри олії. Сьогодні їздила дружина, міняла, 3 літри олії поміняла. Будемо сіяти більше.